Сирок. Ти позиціонуєш себе як корисний перекус. Але чи справді це так? Суд починається. Обвинувачення. Сирок – це цукерка в маскуванні. Подивимось на його склад. Отже, пальмова олія у глазурі – це не корисний жир, а стабільна енергетична пастка. Цукор майже на першому місці. Він дає миттєвий стрибок енергії, так само, як і потім спад. Сорбат калію не шкідливий консервант, але ніяк не робить нас здоровішими. Стабілізатори, модифікований крохмаль та альгінат натрію додають текстуру, але не користь. Білка жалюгідно мало, навіть на перекус не тягне. Так, я знаю, що є проблемні моменти, але ж я маю аж 35% кисломолочного сиру, що дає трішки кальцію та білку. А вершкове масло та кокосова стружка робить мене дуже приємним на смак, і мої маленькі фанати, діти та їхні батьки мене обожнюють. І це теж має значення. Вирок. Сирок, ти більше схожий на десерт, ніж на білковий перекус. Тебе можна залишити у меню, але лише у якості десерту час від часу. Для білка та стабільної енергії краще взяти натуральний сир, йогурт чи горіхи. Пам'ятай, бути смачним не означає бути корисним. Справу закрито.